На поховання Калюжного Василя Васильовича, жителя селища Велика Багачка, і одну допомогу донесли на поховання Снійчука Володимира Олександровича, жителя селища Велика Багачка.
Прошу підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Прийнято одноголосно. Е, і два питання додатково, якби з ініціативи комісії, будуть винесені на розгляд сесії. Це перше. Про затвердження штатного розпису працівників комунальної установи Центр надання соціальних послуг з першого.
Ще ж на поховання дев'ята.
дев'яносто дев'ята постанова.
А дев'яносто дев'ята постанова.
Там два походи.
Вибачте, вибачте, да-да-да, двадцяте питання.
Ага.
Виплата одноразового матеріальної допомоги на поховання згідно постанови Кабінету міністрів України номер сорок дев'ять.
До сесії надійшло дві заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання. Згідно постанови дев'яносто дев'ять виплата становить три, по три тисячі гривень на поховання Бондаренко Олени Олексіївни, жительки селища Велика Багачка, та на поховання Балюка Володимира Івановича, жителя села Бутова Долина.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався, не голосував. Прийнято. І наступне питання. Про затвердження штатного розпису працівників комунальної установи Центр надання соціальних послуг виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять шостого в новій редакції.
Ага, озвучте.
Я зараз розберу.
Все ось просто.
Да.
До постанови тисяча двісті дев'яносто вісім про впорядкування умов оплати праці були внесені зміни підвищити розміри посадових окладів в два з половиною рази для працівників соціальної, хто надає соціальні послуги. Ми перерахували штати і подаємо в новій редакції.
А що це нам? Скільки у нас собі?
От там ззаді все, воно один.
Так, підождіть, це, це трохи шокіруюче. Да, я зрозумів.
Шокіруючи, шокіруючи, ну якби і дуже ось.
А ну, скільки у нас, це у нас е, терцентр, так же ж?
Ось дивіться, це можливо.
Терцентр. Скільки у нас в бюджеті заплановано було? Там теж якби сума на оплату мільйонів, ну, скажіть, п'ять мільйонів, так.
п'ять мільйонів.
Да.
Да.
Було заплановано. Тепер ми десь, точніше, сім з половиною мільйонів десь знайти, так?
Володимирович, вам всі ті, що заплановані,
А я поняв, я привик трохи розбиратися в цифрах, а потім буде щось коментувати. Да. Доведено до кошторис додаткова потреба. Потреба в коштах на двадцять шостий рік. Доведено кошторису на двадцять.
Це, це воно, виходить, по закону це ви перечитано, так?
Да, да.
А туди хіба входять усі, чи тільки соціальні працівники?
Да, всі, всі, хто, да, всі, хто, да.
У- Весь штат? Точно весь штат? Не самі соціальні працівники?
ну, там як написано, що всі, хто є по штатному розпису, крім фахівця із супроводу ветеранів.
Написано всі, хто, да, да.
Це ж ми його не виносили на, на порядок денний, тому що
Я не читала, не буду казати, ну.
Тамара Анатоліївна, доведено кошторису на двадцять п'ятий рік п'ять мільйонів шістсот тисяч.
Тамара Петрівна, ви бачили це?
Ну, цього не бачила.
Не бачила? На Візьміть, передивіться.
А ну,
Ні, ну от і розрахунки, он я ж.
Це сьогодні, сьогодні ж.
дивіться, правильно це, що заплановано в бюджеті п'ять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч,
Да, на оплату
Не
да? На
Так,
праці, так, п'ять мільйонів.
оплату праці.
так.
Так, підождіть, тоді щось не так. Ви кажете в два з половиною рази. Це...
Посадовий оклад у два з
Сам посадовий
А,
половиною рази.
оклад.
Посадовий оклад.
ага, тобто ми фактично, виходить, ми півтора рази, якщо так розібратися.
Ну так, да, там було ж наші доплати їм.
Надбавка було тепер.
Пам'ятаєте, ми додавали там, щоб на руки получалися.
Ну, тобто, у нас в бюджеті заплановано на е, зарплату працівникам терцентру п'ять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч і мільйон триста тридцять три тисячі нарахування на зарплату. Тепер треба буде платити зарплату вісім мільйонів п'ятсот сорок три тисячі, що на два мільйони дев'ятсот тисяч більше, чим було заплановано. І мільйон дев'ятсот двадцять дві тисячі е, нарахувань, що на п'ятсот вісімдесят, на шістсот тисяч більше. Тобто нам додатково треба з бюджету виділити на утримання терцентру два з половиною мільйони.
Та більше, дивіться.
Це плюс нарахування ж це ж.
Ось, дивіться, скільки вони пишуть. Три сімдесят.
А, да, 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 три, три з половиною, я винуват.
Це оплата праці з нарахуванням.
Да.
Да.
Нарахуваннями
А, бачите, дивіться, скільки.
Да, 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 да. Три, три з половиною мільйони треба додатково виділити. І це згідно.
Постанови Кабінету Міністрів.
Постанова Кабінету Міністрів.
Вони, постанови були прийняті після того, як прийнятий бюджет.
Да.
шістнадцятого січня були прийняті внесені зміни до постанови.
Валь, ну у вас же з Мінсоцполітики листи є, кому нараховуватися?
Ну мені просто це, да, мені цікаво, що ті всім, такі, чи тільки соціальним працівникам.
Тамара Анатоліївна, ти ж мені давала листи, на кого там?
Є, там всі, хто занесені штатний
Ну там же було
З собою
Чи
написано всі
немає?
всі по штатному розпису.
працівники, крім фахівця з супроводу ветеранів.
Так,
Крім фахівця.
І всім оце, і отам сторожам, отам оператор, та нехай є.
Я зараз постараюся принести, там написано всім, хто є по штатному розпису, крім працівників, крім фахівців супроводу ветеранів.
І це треба зробити, дивіться, це саме, заднім числом, з першого січня треба зробити, так?
Вони по іншій там
Ну, я поняла, вони
З першого січня.
постанові, поняли?
по-іншому.
Ми, я не виносила, тому що не було до того часу роз'яснення. Чи тільки двом, бо ми планували, що у нас два фахівці, Адаменко Ольга Іванівна, Шалаєнко, що іменно фахівці соціальної роботи. Але вже потім Міністерство Мінсоцполітики, чи хто там, там конкретно написано всім працівникам за штатним розписом, крім фахівця із супроводу ветеранів.
Так, роз'яснення.
До того ж, в кого є психологи, там якщо написано практичний психолог, то їм піднімати по тій ставці, як педагогам. А якщо просто психолог, то як соціальним цим працівникам.
Зрозуміло.
Поняли?
Які ще сюрпризи нас
А це
Так.
будуть?
якийсь наказ чи бо звучить лист, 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 як розумію.
Ні, ні, там, там
Це
Да, да, да.
є,
постанова Кабінету
Ні, є.
там є постанова, постанова є.
Міністрів. Постанова Кабміну є.
Тільки ото я, я, я і всю її, всю її не читала.
Ні, вибачу, бо те, що, ну, що відео, що в п'ятницю того викладали оці.
Дмитрівна, а...
Бо там було скрізь звучало рекомендація,
Але
А у...
рекомендація, рекомендація.
А?
Ну, як,
Що, що дасте?
Постанова сімнадцять, ген, постанова
як...
багато.
сімнадцять п'ятдесят.
Увесь вільний залишок.
Ні, що, я почув, що є постанова, питань нема, це
Два з половиною мільйони.
А двісті дев'яносто восемь.
обов'язкове до виконання.
Все, ставте, давайте свою.
Хоча, хоча тут була рекомендація, всі скидаються виконувати.
Але асоці...
Хоча хтось сказав, пропоную, там звучить, там зовсім не обов'язкове до виконання. А
Але асоціації міст, Ольга Васильівна, не казала.
Дмитро Віталійович, це обов'язково? Да. Да.
Ну, вони рекомендують, так? Да?
Да, асоціації міст звертаються до Кабінету міністрів про те, щоб на ці цілі виділяли субвенцію з державного бюджету, так як і за вчителів, і за соцпрацівників.
А то за вчителів ще вони хочуть, і за оцих. Да, ми пишемо, ну, асоціації міст, всі чотири асоціації пишуть. Ну, за соціальних працівників вам, ну, якби, вони не дуже нам гарантію дають, але пишемо разом, що ці кошти не були в бюджеті заплановані, що це уряд прийняв, ви хочете отак, ну тоді дайте, будь ласка, вже на наступний рік то ми заплануємо по своїх.
Це ж немалі кошти. Да.
А коли це була прийнята постанова?
сімнадцятого.
двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімнадцять п'ятдесят, ну, тисяча сімсот п'ятдесят.
двадцять шостого грудня.
Ми її виконувати зобов'язані, Дмитро Віталійович?
Постанову, конечно.
Ну, давайте будемо заробляти тоді чотири мільйони десь.
ні, ну тут вирішить нам. Більше треба, чи, чи треба це робити, чи ні, ми маємо не проголосувати, хоч ці постанови хай виносять. Якщо нема фінансування з бюджету,
Ну так, без рішення міськра, ну,
Ну, хорошо, як ми не
і все.
місцевих рад.
проголосуємо, який розвиток тоді подій? Приходить прокуратура,
І що? І що депутата заставить руку підняти? Що прокурор кожного не за руку?
ну воно може відмінити наше рішення, винесе.
Ну, оцим соціальним робітникам, оцим соці... терцентрам, це вони всі на місцевих бюджетах. В принципі, їм ніхто ніколи, ну, держава так, це я так, ну, це моя особиста думка, хай хоч і знімають, це просто йдуть або перед виборами, оце вони вирішили цим людям дати.
Ну так. Да.
Щоб отак сказати, що їм піднімають, ну, навіть педагогам би швидше, мабуть, піднімали.
Це ті люди, які будуть переубіждати бабусів на виборах.
Да, для цього вони ж, мабуть, для цієї метою оцю постанову, більше
Ну да, розумно.
Там може ще й урну носить.
всього, що й при...
Якщо закріплено, урну носитиме.
І...
Сто процентів.
Я не знаю.
Хорошо.
Я, я в принципі, за те, щоб у людей зарплати росли, ну, якби.
Ну таке це дуже таке, дві два з половиною рази такий перебор.
Воно виходить, так, що до видачі, то я так дивилася, ми десь в кого сім було, тепер дванадцять буде.
Нема ні педагога, ні медика, ні духовного.
Е, ну, десь там п'ять тисяч додається, по п'ять тисяч.
І я що Це ж якщо ж ті, що бабусі будуть да, що це
Ну, це ж беручи до уваги, що там наші добавки були, ну тепер ж їх не буде. Тут у вас, у вас там посадових ніяких.
І робота це нужна, робота це
Ні, ні,
Ні, ні, тут немає.
відповідальна і все остальне.
навантаження то в них збільшується, якщо брати по соціальних оцих робітників.
Я просто думала, що іменно.
Так там як проаналізувати, там аби його по справедливості те, що збільшується, перешерстить, то воно вдвічі поменшало.
Ну, перешерстили, ми зменшили кількість людей, але ж з'явилися більше тепер.
Фактично, того, що у пенсіонерів є всі, але ніхто за ними не дивиться, давайте туди ще і соцпрацівника відправимо.
До речі, в Білоцерківці платно платять до сих пор. І в них на, і, і в них на спецфонд ідуть гроші, і
А це ж, ну, це не наш...
І в районі були
немалі,
Це, ну, та,
платні.
і, і, не, і немалі гроші.
ми, я не проти вести ці платні послуги. Скажу вам чого. Тому що, наприклад, є жінка, яка потребує догляду, і лікарня їй дасть, що потрібен соціальний працівник, але не два мобілізованих хлопці, наприклад. Да? Хлопці готові платити. Їм не треба...
Ні, ну про мобілізовані це окреме питання.
Да.
Це там один.
Ми, ми за це не говоримо.
А є, а є що діти, да, є діти тут живуть, і все одно до них буде соцпрацівник.
А є половина таких, що давайте вже ж.
І також багато.
Ну так давайте конкретно по кожному розглядати.
А там не конкретно, там список візьміть, про, проаналізуйте, то так і є.
Якщо обмежити, ми можемо внести зміни, там, наприклад, від, від розміру пенсії чи від чогось, щоб від...
Ні, ні, там є в законі чітко стоїть е, процент вказаний.
Давайте так, давайте е, питання,
Диференційована формула висчитання. Диференційована формула є.
питання відповідальне, питання серйозне.
Так, це не за один день воно.
А, да, а, три мільйони сімсот тисяч треба десь знайти. Да, я, чесно кажучи, я не, я не проти цієї роботи, я тільки за. Я за те, щоб пенсіонерів підтримувати і доглядати їх, все, значить, і, але сьогодні я утримуюсь. А ви дивіться, Ольга Володимирівна каже сам сказати свою думку.
Ні, якщо так питання стоїть, то треба його так, щоб воно пройшло, щоб його перенести на наступний раз, а до цього повністю це питання підготувати.
Да.
Ну, на наступний раз це зрозуміло, але січневу зарплату вже ж теж треба вирішувати, чи платити їй, чи ні.
Не просто утримати і зарубу, і його зарубати, а його треба для вивчення.
Ну, це залежить,
Ні, ну ми можемо
А вони ж не
все буде залежати від
заплатити по
приймають.
рішення сесії.
старому, а потім у, лют, у лютому доплатити. Це таке, як ми приймемо.
Білоцерківка, я знаю, що, по-моєму, приймають. Вони казали рішення це. Я просто в питала.
Не бачила я нічого такого. Нема ще такого нічого. І була в них ось, ось була сесія, то не було.
Ну, офіційно я ще не бачила.
Таке як бачила, що вносили зміни, не було нічого такого.
Так і в нас не буде. У нас не буде, то що навіть кошти зараз цих ніхто не виділить, Ольга Володимирівна. Це було б хіба переміщення в них по цьому. Не було?
Це наближення із грудня на січень місяць. Хіба що на даний
Це ж ми,
Не було. Не було в них такого.
час не було.
ми ж крім цієї зараз штатного росту затверджено, ми тепер повинні знайти зміни до показників бюджету, так же?
Не було в них такого точно не було.
Так же?
Вони тільки тридцять один
Ну так, да, це вже ж у лютому
Ну це на,
дев'яносто три внесли і
вже.
на лютий місяць.
все.
Це вже на лютий.
І, запропо... і, і, і передбачити там все заборгованість по зарплаті за це, так?
Ну, штатний затверджується зараз як.
Якщо штатний з першого січня. А ми можемо затверджувати штатний розпис заднім числом?
Ви ж розумієте, якщо штатний зараз затверджують, не можемо.
Можемо затверджувати?
В тому, ну, в місяці, якщо це тридцяте січня, ми можемо затвердити, що з першого січня.
Так а що? У нас тут же написано. Да? Ага.
Але ми в лютому не можемо затвердити з першого січня. Ми можемо тільки з першого лютого.
Я зрозумів.
Доплати не буде.
Да, не буде цього вже.
Ну що, ставимо на голосування чи ще є думки?
Може, може тоді, тоді вже раз на, на тільки затвердити цей новий розпис, тільки на січень. А з першого лютого тоді вже на лютневій сесії, як допрацьовано буде питання.
А тоді, а тоді відмінити, так?
Вже, вже постійний затверджувати.
Да? А тоді відмінити цей штатний.
Ну, ні, ну зразу вказати в рішенні, що він тільки на січень діє.
Ні, він його відміняти його не треба, його просто затверджують новий штатний розпис.
Тоді, да, він, він строковий зробить там, з першого січня по тридцять перший.
Ну це ж. Дивіться.
А зарплату тоді виплачуємо чи ні в січні місяці?
Дивіться, або ж його не... Просто це затвердити в січні, а тоді з лютого знов поміняти на менший тоді, так? Да? Але ж якщо ми затвердимо, Геннадій Михайлович, то треба ж в січні платити по цьому.
Ну, це зараз.
Конечно.
Це ж не просто на словах ми затвердили.
Ну, ну да.
Ну, на виконання постанови Кабінету Міністрів. Хоч постанова повинна прийматися до бюджету.
Ну да, а зараз да, я завтра однімі.
До бюджету.
Якщо після, то вони повинні з державного бюджету надати субвенцію.
Це сложний вопрос.
А може ми біженцям надали?
Якщо ж от, от він сміється, ну, коли в бізнесі ти хоча б там
Да, получається, що вони, вони там прийняли нашими
Ну,
рух премії,
коштами тим
Так, а
да, ну,
завтра це
коштами
і
вже,
його цей.
педагогам так
Да,
вже як
само.
да.
должне
це ж
І нашими
виходить, да.
те саме по педагогічній, по дошкільній, позашкільній, музичній
коштами, да. Конечно. Получається, да, що...
Та ти ще тих
Які,
і школу.
оповіщень та всякої дурниці.
які є пропозиції? Пропозиція затвердити так і винести на розгляд сесії, так? Інші пропозиції є? Получається, немає. Я свою позицію озвучив. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб затвердити? Один. Хто проти затвердження? Один. Хто утримався? Три. Не голосував? Виважень. Не голосував? Нікого. Так, слідуюче питання. Про затвердження фінансового плану комунального комерційного підприємства Великобагачанська центральна лікарня
На розгляд сесії.
На розгляд сесії це буде.
Великобагачанської селищної ради Полтавської області на дві тисячі двадцять шостий рік.
Там вже
Значить, пам'ятаєте, як затверджували фінансовий план К Н П Великобагачанська центральна лікарня, говорили, що вже як буде підписаний договір, вже будемо тоді ми знати зміни, які. І на сьогоднішній день вони затверджують зі змінами цей фінансовий план по лікарні. П М С Д там не буде такого, а в лікарні відбувається. Тому прохаю зі змінами затвердити фінансовий план це лікарні.
А що, які зміни, зміни там?
Ну, тепер там, да, видатки на відрядження додавалися.
Видатки на відрядження. вісімдесят тисяч видатки на відрядження.
Скільки?
вісімдесят тисяч видатки на відрядження.
Добре. Є які пропозиції? Є пропозиція затвердити фінансовий план Великобагачанської центральної лікарні на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. А, Шановні колеги, порядок денний нашої комісії вичерпано. У кого є які запитання щодо ведення організації роботи комісії і взагалі у кого якісь є питання?
Немає, розглядають слідуючі.
Все, тоді всім дякую за роботу.